Солідарність і підтримка прийшли, звідки їх не чекали. Олексій Навальний, російський опозиціонер, ув'язнений владою Р Ф, заявив, що арешт терориста Гіркіна, він же Стрєлков, він же Сергій Рунов, незаконний. Про це вийшов пост у його телеграмі. Мовляв, поки той залишається під вартою за безглуздими і політично мотивованими звинуваченнями, він є політичним в'язнем. За словами Навального, Стрєлков справедливо засуджений за вбивство двохсот дев'яноста восьми пасажирів Боїнга, і до того ж він сам не заперечує своєї участі в бойових діях в Україні. Втім, це все має бути розслідувано, а висновки зробить суд. Та зараз Гіркін ніби як сидить не за це, а за начебто фіктивною і сфабрикованою справою про екстремізм, тобто за критику влади, а саме Шойгу і Путіна. Навальний заявив, що Стрєлков став жертвою своєї власної влади і не варто над цим зловтішатися, бо це означає публічно підтримувати беззаконня. До слова, умови, в яких перебувають обидва ув'язнених, далеко не аскетичні. Навальний, до прикладу, відсиджує термін у тримісній камері на близько дванадцять квадратних метрів з туалетом, телевізором, холодильником, чайником та іншими зручностями. До того ж, його відпускають на побачення з дружиною Юлією на кілька днів. Гіркін же, принаймні станом на двадцять третє липня, перебував у двомісній камері СІЗО Лефортово у Москві. У нього теж є телевізор і холодильник, і в доступі бібліотека, якою він навіть встиг скористатися. Певне, пана Олексія, який може бути довічно ув'язненим, теж, по суті, за критику російської верхівки, неабияк засмутила потенційна ідентична участь терориста Гіркіна. Але шкодувати вбивцю – справа не дуже благородна, особливо коли у самого рильце в пушку. Бо, нагадаю, попри невизнання анексії Криму, цю територію Навальний вважає російською. А такі хороші русські нам ні до чого. Та й самому Гіркіну від цієї підтримки, очевидно, ні холодно, ні жарко.